Товариш Трамп відреагував на сьогоднішні нічні події в Україні. Відреагував на табуретки, що підстрибують за кілька кварталів від епіцентрів прильотів. Відреагував на назавжди сплячих людей серед розламаного бетону. На винесені двері, вікна і стіни в Павлограді, Києві, Одесі, Чернігові, Полтаві, Вінниці, Житомирі. Не своєчасно ти, грить, Володимир. От якби почекав би ще трохи, то було б якраз. Давай, грить, спочатку угоду підпишемо, а потім уже роби, що хочеш, одразу після того, як мені Нобелівську премію вручать. Що ж ти, грить, так зі мною неввічливо? Я далі розповім, чому він так неввічливо. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтуберам з України. Вони не б'ють принципово тільки по Києву або тільки по Одесі. Їм не критично важливо влупити саме по Миргороду чи по Полтаві. Вони шукають наше серце, намацують, сканують, у надії знайти точку, після потрапляння в яку ми більше не зможемо чинити опір. Вони бажають одного – ми маємо зникнути. І для цього всі засоби добрі. Якщо для цього треба перетворити центр Києва на руїни або США на посміховисько, що ж, значить так тому й бути. А їхнє слабке місце – це не Москва і не Воронеж, не Ставрополь і не Вологда. Їхнє слабке місце – наш фронт. Ваші донати перетворюються на те, що вони ніяк не можуть ігнорувати – прискорення їхнього падіння. Це і білі новенькі лади, і їхня інфляція, і те, що вони ніяк не можуть взяти Покровськ, ну здавалося б, стільки ракет, стільки нафти, стільки грошей, стільки норова, стільки полум'яних промов, а Покровськ узяти ніякої можливості немає. А немає в них такої можливості з двох причин. Перша – хлопці впираються кожну мілісекунду. Кожну мілісекунду вони готові відбити будь-яку атаку. І відбивають. А виходить це в них, зокрема, тому, що ви тут на каналі, не тільки в Пенса, донатите на інструменти стримування і розпорошення росіянців. Обидва ці чинники неможливі один без одного. Завзятість хлопців неможлива без вашої підтримки. Ваша підтримка неможлива без упертості хлопців. Доти, доки я в кожному ролику маю можливість говорити спасибі вам за ваші донати і від хлопців, і від щирого серця, вони нас не зламають і не зможуть ніякий Крим оголосити росіянським. І зупинити їх і погнати назад ми маємо можливість просто зараз, на Покровську, Торецьку, Куп'янську. За кожну тривогу, за кожну сльозинку, десятки, сотні, тисячі й мільйони окупантів мають залишити всього себе на Донбасі. Це в наших із вами силах, і ніхто не має права нам вказувати. А що ж зробив наш през у ситуації, коли половина України в жалобі? А він полетів у ПАР. Сів у літак і полетів до ПАР. Домовлятися про мир, напевно. Посеред візиту до нього повернувся здоровий глузд у вигляді поради від якогось невідомого нам поки що радника, і він, зустрівшись тільки з тамтешнім президентом, різко вирішив повернутися в Україну. Ну, хоч так. Запізно, як зазвичай останнім часом, але хоч так.
Але найцікавіші слова цих днів озвучив Радек Сікорський, звертаючись до росіянців. Ви більше ніколи не будете тут правити. Ні в Києві, ні у Вільнюсі, ні в Ризі, ні в Талліні, ні в Кишиневі. Замість фантазувати про те, як ви знову захопите Варшаву, сумуйте про те, як вам утримати Хайшенвай. Хайшенвай – це китайська назва Владивостока, якщо хто, як я, не знав про це. Коли починається ниття «все пропало, нас зливають», починається найцікавіше. Причому завжди, звернули увагу, відразу вилазять росіянські братушки з пропозиціями, як саме нас треба зливати. Помітили? Синхронно, завжди. А в нас роботи повно. Тільки-но закінчили відвозити смаколики на передову, тут же знадобилося кілька ребів. Тільки начебто заткнули одну дірку, як промалювалася інша. Допомагайте донатами хлопцям. Усі посилання на всі можливі способи донатів на каналі завжди в описі і в першому коментарі під роликом. А щоб ні в кого не було рожевих окулярів, ще раз озвучу найімовірніші наразі сценарії розвитку подальших мирних ініціатив Кремля, підтриманих Білим домом. Україна пропозиції Штатів не прийме. Штати вийдуть із процесу, за фактом уже вийшли. Далі залежить від того, зможе Європа взяти нас на економічний і військовий буксир чи не зможе. У будь-якому разі це станеться не одразу і не всеосяжно. Бо треба буде або дочекатися, коли Європа зможе замінити для нас США, або домовлятися зі Штатами на якихось нових умовах. І те й інший час, який треба виграти, методично перемелюючи росіянців під умовним Покровськом. Фронт зараз тримається завдяки вашій допомозі. До закінчення допомоги, передбаченої Байденом, триматиметься. І є ще один аспект, який дуже бажано, щоб жвавий дідусь зрозумів до того, як йому відмовлять у Нобелівській премії миру. Лондонські переговори міністрів закордонних справ і радників з національної безпеки Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції, Німеччини та України буквально за кілька днів до запланованої дати проведення були фактично зірвані рішенням державного секретаря США Марко Рубіо бойкотувати цю зустріч. Не приїхав до Лондона і спеціальний представник Трампа Стів Віткофф, який вважав за краще вирушити до Москви на чергову зустріч із Володимиром Путіним. І навіть, вочевидь, спеціальний представник Трампа Кіт Келлог, якого американці відправили до Лондона, який нічого не вирішує, не брав участі в колективному форматі зустрічі радників із нацбезпеки, обмежившись окремими переговорами з представниками делегації. На перший погляд, це очевидне фіаско може здатися несподіванкою, тим паче після заяв, що робилися в Парижі про новий формат консультацій між американцями, європейцями та українцями і про готовність Сполучених Штатів враховувати позицію своїх європейських союзників під час вироблення мирної угоди між Росією та Україною. Однак практично тоді ж прозвучали слова державного секретаря США Марко Рубіо про те, що США будуть готові вийти з переговорного процесу, якщо не побачать швидкого результату, і одна зі сторін виявиться не готовою до прийняття умов миру.
А про слова Дональда Трампа, який напередодні свого обрання обіцяв позбавити Україну допомоги, якщо вона відмовиться від миру, і навпаки, дати Україні стільки зброї, скільки потрібно, та обвалити ціни на нафту, якщо від миру відмовиться Росія, у Вашингтоні тепер уже ніхто не згадує. Заява Рубіо, що виявилася прелюдією його відмови їхати до Лондона, продемонструвала нову тактику, яку обрав Білий дім напередодні 100 днів Дональда Трампа. Американському президенту не вдається домогтися прориву в жодному напрямку, який здається Трампу принциповим: війна Росії проти України, угода з Іраном, припинення війни на Близькому Сході та звільнення ізраїльських заручників. Усюди ми бачимо роздратування, усюди йдеться про те, що в американського президента закінчується терпіння, а тут ще й тарифна політика Трампа призводить до його очевидної поразки і готовності відмовитися від торгової війни з Китаєм. Тому в хід ідуть улюблені засоби, які вже не раз застосовував Трамп. Шантаж, помножений на некомпетентність. Саме тому важко зрозуміти, чого більше в пропозиції включити в мирну угоду між Росією та Україною згоду США на визнання російського статусу окупованого Криму, прагнення прискорити події чи готовності вийти з мирного процесу, звинувативши в цьому Київ. Поки що Білий дім пропонує сторонам свідомо неприйнятні для них умови миру. В Вашингтоні не можуть не розуміти, що Україна не погодиться з визнанням російського статусу власних окупованих територій і вважатиме таку згоду з боку Сполучених Штатів очевидною зрадою і своїх інтересів, і міжнародного права. А Росія, зрозуміло, ніколи не погодиться з американською присутністю на Запорізькій АЕС і з введенням в Україну військового контингенту європейських країн-членів НАТО. І це тільки частина тих пунктів, які сприяють скоріше продовженню війни та збільшенню апетитів агресора. Не випадково після появи інформації про готовність США розглянути питання щодо визнання Криму, прес-секретар президента Путіна Дмитро Пєсков укотре наголосив на тому, що воєнні дії можуть припинитися лише в тому разі, якщо українські війська залишать ту частину територій Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, що перебувають під юрисдикцією легітимної української влади. Нагадаю, що в цій заяві йдеться навіть не про всеосяжний мир, а просто про припинення вогню. Складність для Трампа полягає в тому, що він хоче або домогтися швидкого результату, або покинути переговори. Але в цьому не зацікавлені практично всі. Американського президента хочуть утримати за столом переговорів і європейці, і Зеленський, який пов'язує зі збереженням переговорної активності американців продовження військової допомоги своїй країні. Трампа хоче утримати за столом переговорів і Путін, який розглядає знаходження Трампа за столом переговорів у період продовження воєнних дій в Україні як можливість перетворити американського президента на співучасника війни.
Саме тому і в Москві, і в Києві, і в європейських столицях продовжуватимуть повторювати, що з повагою ставляться до миротворчих зусиль Трампа і навіть демонструватимуть певні обережні кроки назустріч, тільки щоб не дати американському президенту виплутатися з переговорного павутиння, яке, до речі, він же сам і сплів. Можливо, Трамп із притаманною йому зарозумілістю вважає, що варто йому тільки захотіти заплющити очі і забути про російсько-українську війну, і все в нього вийде. Але і це його чергова помилка. Зробіть донат репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!